Вітаю, друзі! тринадцяте вересня сьогодні з вами знову Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього ранку, минулої ночі низку резонансних заяв, які прозвучали у відповідь на погрози Путіна вдарити чимось по країні НАТО. Ну, як сказав Караганов, це відомий на Росії політолог, що а чому б не використати ядерну зброю, якщо Захід передасть Україні далекобійні ракети і надасть дозвіл бити ними по території Росії. Про це все зараз детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Учора в вечірньому огляді я вам наводив фрагмент відео Путіна, де він говорив про те, що використання Україною далекобійної високоточної ракетної зброї для ударів по території Росії буде означати, що країни НАТО долучилися до війни Росії проти України на нашому боці, на боці України. Ну і сьогодні вже є відповідна реакція з боку наших західних партнерів. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер по дорозі до Вашингтона сказав наступне про погрози Путіна, що Київ має право на самооборону. Це Путін розпочав цю війну, він може її припинити в будь-якої миті, і ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Ну, хотілося б, звісно, щоб більше не стільки потрібно. Потрібно нам дуже багато для того, щоб ми встояли. Але хочемо не лише встояти, але й перемогти. І це мій коментар. Я думаю, що ви розділяєте цю позицію. Але позиція Британії в цьому плані, вона завжди була визначальною, попри те, що вони менше нам надають допомоги, ніж могли б насправді. Справа в тому, що передача свого часу танків Challenger, а потім і далекобійних ракет Storm Shadow, які ми успішно використовуємо по тимчасово окупованих територіях, вони суттєво нам допомагають протистояти російській агресії. Путін чудово це розуміє, тому якщо ці ракети будуть прилітати по території Росії, це буде дуже серйозна загроза для їхніх потужностей. Ну і зрозуміло, що склади будуть вибухати дуже класно, так як минулої ночі у передмісті Маріуполя було знищено російський склад Б К, там детонувало впродовж чотирьох годин. Але Стармер, як на мене, дуже влучно відповів про наміри Британії просувати саме питання дозволу надати Україні бити по території Росії. Як пише зараз західна преса, повідомлень дуже багато і різноманітних, то я вам скажу, друзі, що після сьогоднішньої зустрічі Стармера з Джозефом Байденом, де, власне, буде обговорюватися ось ця е, ідея надати Україні дозвіл, то ми можемо не почути офіційного повідомлення, але те, що вже є такий дозвіл, це більш ніж очевидно. Росія б не рефлексувала устами Путіна на цю всю інформацію, бо для них, ще раз, це дуже серйозна загроза. Це дуже серйозний виклик, і тому поки що ми спостерігаємо за заявами. Головне, щоб позиція Британії на даному етапі не змінювалася.
А Білий дім ми вже дотиснемо. Коли, власне, нам обіцяють, можливо, офіційно буде це оголошено, а можливо і не буде. Історія повторюється так само, як з ракетами Атакамс навесні цього року. Ви, певне, пригадуєте, я в себе на каналі ледь не щодня розповідав, що нам ось-ось мають дозвіл дати на ракети Атакамс. Їх дали. Ракети приїхали до України, ми їх використовуємо по території України, тимчасово окупованій. І тоді впродовж кількох тижнів ми, мабуть, очікували офіційного повідомлення. Ну і врешті-решт Байден його озвучив. Точно така сама історія буде і нині із дозволом на удари по території Росії, тому набираємося терпіння і чекаємо. Але те, що це питання на виході, в мене особисто немає жодного сумніву. До подій на Курщині. Вчора я з Олександром Мусієнком робив детальний аналіз цих подій. В мене це є на каналі, ви можете переглянути і, звісно, що давати конкретний прогноз того, що там буде наступний день, два, три, поки що справа, м'яко кажучи, невдячна. Сьогодні західні аналітики говорять про те, що фіксують певні наступальні операції на Курщині, але вони не досягають великого успіху. Пильно слідкують за цим і в Білому домі, і в Пентагоні. Речник Пентагону, генерал Патрік Райдер, також зазначив, що контрнаступальні дії військових Росії у Курській області незначні. Поки що не розвивається потужний наступ, тому що там недостатньо сформоване ударне групування. На даному етапі є тридцять п'ять тисяч особового складу, потрібно шістдесят. Зараз уже відомо про те, що більш підготовлені підрозділи перекидають навіть зі східних та південних регіонів України для того, щоб вони провели все ж таки операцію зі звільнення, як вони кажуть, Курської області. До інших заяв високопосадовців Сполучених Штатів Америки, які також дуже-дуже важливі. Змінюється риторика в Європі, змінюється на Заході стосовно того, як вони можуть бути долучені до протистояння російській агресії. Ракети Storm Shadow, Скальп, Атакамси – це ще не все. Одним із головних питань дійсно є готовність країн НАТО збивати повітряні цілі хоча б у своєму повітряному просторі. Ми вже поки що, ну не те, що не говоримо, але хочемо, щоб вони збивали ракети над територією західної частини України, коли вони, наприклад, летять до Львова. Але це питання буде непросте, втім перелом уже, як на мене, наступає. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив під час зустрічі зі своїм колегою, очільником закордонного відомства Польщі Радославом Сікорським, що Америка стоїть на боці Польщі. Заява розмита, конкретики не так багато, але він говорить про те, що Польща має право на самозахист, і стаття п'ята статуту НАТО, вона якраз і передбачає конкретно дії і допомогу інших країн у цьому питанні. І він сказав, що ми стоїмо на боці Польщі, яка має право на самооборону, і Сполучені Штати Америки захищатимуть кожен дюйм польської землі.
Тобто у випадку, якщо розпочнеться якась провокація проти Польщі, то американські війська, ну вони в принципі вже є в Польщі, відверто кажучи, будуть долучені безпосередньо до військових дій. Справа в тому, що останнім часом ви помітили, і я навіть не визначаю, що білоруси не провокують поляків. Хоча там на шістдесят чи то дев'яносто днів продовжили спецрежим при кордоні з Білоруссю через провокації мігрантів, яких стало менше. Лукашенко зараз заліг на дно, він тихенько мовчить, розуміє, що взагалі оця вся історія йде до розв'язки, і вона може бути для нього не дуже привабливою, саме ця розв'язка. Про що я, власне, маю на увазі зараз, коли говорю про розв'язку? Зараз дуже багато лідерів різних країн, які співпрацюють з Росією, проводять активну роботу з Кремлем, щоб Путін все ж таки припинив війну проти України. Умови обговорюються. Китайсько-бразильські ініціативи, там різного роду інші, лунає їх дуже багато. У Китаї ж сказали, що вважають, що переговори – це єдиний спосіб для завершення війни в Україні та на Близькому Сході. Мається на увазі зараз і переговорний трек Ізраїлю та Хамасу. Пекін заявив, що конфронтація нікуди не веде. Тобто треба сідати за стіл переговорів, вони завжди про це говорили, але в Китаї умови ну, доволі специфічні. Президент України Володимир Зеленський назвав їх деструктивними. Заяву про необхідність переговорів зробив міністр оборони Китаю Дон Цзюнь. І зробив він її під час відкриття форуму Сяньшань у Пекіні, про який я вам вчора розповідав, коли говорив про заяву колишнього нашого дипломата Олександра Чалого, не путайте з Валерієм Чалим, про можливу зустріч Володимира Зеленського та Сі Цзіньпіна, яка може відбутися, до прикладу, там десь у жовтні чи колись. Ну, мені, чесно кажучи, поки що мало віриться взагалі в цей сценарій. Чим дуже знаковий цей форум, тому що він є одним із найпотужніших заходів саме в Східній Азії, і протягом трьох днів до Пекіну приїде понад п'ятсот представників із понад дев'яноста країн та організацій. Він проходить щорічно. Я за цією подією буду слідкувати, і всі заяви, які там будуть озвучені, що стосуються саме українського питання, обов'язково вам буду повідомляти. Тим часом Міністерство закордонних справ України продовжує, ну скажу так, боротьбу на міжнародній арені стосовно необхідності притягнення до відповідальності Путіна. Це правильні кроки, хоча вони поки що результату не дають. Учора, дванадцятого вересня, Міністерство закордонних справ України оголосило демарш монгольській стороні через відмову виконати ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, коли той був у Монголії. Це може видаватися, друзі, смішно, але направду не так. Демарш у дипломатії – це дипломатичний захід держави, скерований на те, і він може бути не один, щоб застерігати від певних дій представників іншої держави або спонукати їх зайняти певну позицію, надати підтримку тощо.
Нині ми ввійшли в такий, ну скажу так, скандал із Монголією, і це правильно. Ми не могли залишити це поза увагою. Потрібна реакція, як мінімум вербальна, для того, щоб наступні країни, які захоче відвідати Путін, які ратифікували Римський статут, не вчиняли так, як монгольська влада. Наступною такою країною наприкінці листопада може бути Бразилія, де буде відбуватися саміт Великої Двадцятки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада, якщо мені не зраджує пам'ять. Тому важливо акцентувати на тому, що країни, які є членами ООН, а це майже всі країни світу, майже, звісно, не всі, вони повинні дотриматися міжнародного права. Міжнародний кримінальний суд – це не та інституція, об яку можна витирати ноги. Це дуже і дуже е, слушно, тим паче прокурор ем ка ес був днями в Києві, він бачив ті руйнування, яких завдала Росія Україні, він розуміє ситуацію і потрібно нам тиснути на міжнародні інституції, щоб вони були більш рішучішими у виконанні саме їхніх завдань, які стоять перед ними і виписані відповідними нормативними документами. Тому все ж таки я відзначаю як позитив те, що ем зе ес зробило такий демарш у бік Монголії. Це дуже правильно. Тепер, друзі, до виборів у США і одна дуже негарна новина про Україну. Спочатку США. За даними опитування Reuters Ipsos, на загальнонаціональному рівні віце-президентка США Камала Харріс після дебатів з Дональдом Трампом збільшила відрив від нього до п'яти відсоткових пунктів. Тепер на загальнонаціональному рівні вона має підтримку сорок сім відсотків проти сорока двох відсотків Трампа. Звісно, це ще не кінець кампанії. Я детально роблю аналіз майже в кожному відео стосовно тих питань і заяв, які виникають у США в контексті українського питання. Даю аналіз і характеристику і говорив, і говорю, що сьогодні демократи не настільки рішучі, як то нам треба було б. Але і Трамп не несе нічого доброго нам, щоб ви розуміли. Тому ми повинні споглядати і спостерігати за виборами в США через призму дійсно українського питання, але розуміти, що це вибори в США, це не вибори в Україні. І там будуть обирати президента, який їм потрібний. А нам брати до уваги саме цей фактор і відповідним чином вибудовувати свою політику. Звісно, я ідеалізую ситуацію в Україні, на жаль, чинна влада не завжди адекватно реагує на ті виклики, які стоять перед нею або перед нами усіма, або дуже з великим запізненням. Своєю чергою Дональд Трамп оголосив, що не братиме участі у повторних дебатах з Камалою Гарріс. Сказав, що він десятого вересня виграв поєдинок і треті дебати йому з кандидатом від Демократичної партії не потрібні. Тому, ще раз наголошу, слідкуємо за виборами. Дійсно, нам більш прийнятно, як на мене, на сьогоднішній день, щоб ці вибори виграла Камала Харріс. До прикладу, на Росії зараз розуміють, що шанси Трампа втрачаються перемогти, вони з ним навіть обмежують спілкування по різних каналах. Ну, я не думаю, що вони будуть там ближче стояти до Камали Харріс, втім, розуміють, що для них це свого роду виклики.
Бо Трамп обіцяє дуже швидко припинити війну Росії проти України, змушуватиме нас здати території і навряд чи буде нам допомагати дуже сильно, так як, ну, от демократи. Я, чесно кажучи, ставлю під сумнів, що Трамп буде ініціювати у Конгресі ухвалення окремого рядка у бюджеті для України, де буде передбачено п'ятдесят чи сто мільярдів доларів безповоротної фінансової військової допомоги. Бо, як правило, він каже, що за це все мають заплатити. Але питання, чому ми платимо за його безпеку сьогодні власними життями? Він цього розуміти, на жаль, не хоче. І остання новина на сьогоднішній день, ранок точніше. У центрі Києва народний депутат Куницький побив людину. Відповідна скарга надійшла сьогодні від чоловіка до Печерського управління поліції. Точніше, вчора надійшла. Чому так, ну, цікавий цей інцидент, як на мене, для всіх має бути, тим паче він дійсно набув вже серйозного розголосу. Там сильного фізичного побиття немає, направду. Але це той самий Куницький, який засвітився в скандалі з Дмитруком, який втік з України, про якого ви добре знаєте, прихильник ер пе це, ще восени минулого року. Тоді вони побили військового на вулиці, бив, в принципі, Дмитрук, Куницький спостерігав, але Куницький був причетний до цієї історії. Ну, сьогодні він знову вляпався в черговий скандал, саме вляпався. Звісно, що має бути відповідна реакція Офісу Генерального прокурора, тому що, ну, така поведінка, вона взагалі, ну, не може мати місце, коли ти маєш статус народного депутата, та й в принципі вона не може мати місце. Побутовий скандал на вулиці виник, і депутат дав копняка іншому чоловікові, тому що вони щось не змогли з'ясувати між собою. Тим паче це народний депутат. Ну, загалом, дуже сподіваюся, що реакція буде відповідною з боку Офісу Генерального прокурора. Ну а надалі депутати, які будуть потрапляти до парламенту, принаймні такою поведінкою визначатися не будуть. Дуже хотів би, щоб це було. Друзі, на дану хвилину це всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, як завжди. Дякую за те, що ви підтримуєте. Не перемикайтесь. Все буде Україна!